Е, Доброго дня, можна з вами познайомитися? З вашою сім'єю, так? То поділіться, будь ласка.
А, мене звати Михайло, то моя чарівна Оленка. І ще мої чарівні, наші чарівні дітки Павлик і Аня.
Скільки їм рочків?
Ані два, два роки десять місяців, а Павлику на днях рік виповнився.
Два роки і десять місяців.
О, ти іменинник. А у вас так, то яка у вас різниця між дітьми?
Рік і десять місяців.
Досить така маленька різниця. А розкажіть, як, як ви даєте раду з дітьми, ну, з невеличкою різницею? Вони ще двоє малючки. Поділіться, будь ласка.
Е, та, та, насправді різниця в віці до трьох років є дуже важкою різницею в віці. І е, оскільки в нас так сталося, що таку маленьку різницю в віці хотів тато, то нам легко. Тому що мамі з такими дітками дійсно дуже-дуже важко, без активної участі тата в, не тільки в вихованні, але в догляді і всьому решта. Буває, наприклад, коли наш тато затримується з роботи і мамі треба з дітьми самим погуляти, нагодувати, покупати, це дійсно дуже важко. Але з гарною підтримкою тата це набагато-набагато легше. Коли народився наш Павлик, наша Аня стала супер-тато.
Мгм.
<laughs> Вона їздила відпочивати з татом, вона гуляла з татом. Вона...
А малюку скільки було в той час?
Коли
За коли він з вами залишився?
десять днів, десять днів, коли тато поїхав з старшою відпочивати на тиждень.
Угу. Ясно. Дякую.